Нашій державі 20. Дата народження 24 серпня 1991 року. Місце Верховна Рада УРСР. Акт проголошення незалежності дав життя новій державі. На геополітичній мапі світу з'являється Україна.
Господь дарував нам шанс і в доленосний момент відкрив шторку, і патріотизм заповнив наші душі, серця, розум. Не було серед нас ні опонентів, ні ворогів. Ми всі були єдині. Україна була єдина.
Я студент і прагну багато досягнути у житті. Мій успіх – це успіх моєї країни.
Моя донька – ровесниця незалежності. Мій син народився в незалежній Україні. Вдячний долі, що можу виховувати дітей у своїй державі. Україна ще не та, про яку ми мріємо. Однак вірю, що натхненна праця принесе свої добрі плоди. У нашого народу досить талантів і сил здійснити задумане. Бережімо свою країну і досягаймо успіху разом.